Сніжниця. Жили собі дід та баба, і не було у них дітей. Якось взимку побачили вони, як діти баб качають зі снігу, і собі захотіли зліпити снігову дівчинку. Стали вони дівчинку ліпити, ручки їй зробили, ніжки, голову, вуха, рот, усе поробили. Раптом дівчина почала оживати. Через деякий час вона вже могла ходити та балакати. Дали старі їй ім'я Сніжниця. Не натішаться батьки Сніжницею. За кілька днів перетворилася вона на дівку та таку вправну, таку проворну, і біла була, як сніг. Сусідні дівчата познайомились з нею та й бігають до неї гулять, а вона до них. Швидко й зима закінчилася. Сніжниця усе більше в холодочку сидить, бо сонечко стало припікати. Аж ось і свято Івана Купала. Дівчата збираються у ліс плести вінки та стрибати через вогнище. Умовили й сніжницю піти з ними до лісу. Розвели багаття, стали стрибати. Розігналася й сніжниця з ними, стрибнула, й тільки хмаринка від неї залишилась. Прийшли дівчата до діда з бабою, розповіли, що сталося з сніжницею. Заплакали старі, але вже нічого не могли поробити. Тоді вирішили наступної зими зліпити собі іншу дівчинку.